Доброго дня. Сьогодні в нас новинка. Набір спецій кавовий віскі на 6 літрів. Дуже довго ми його тестували, допилювали, але все-таки під Новий рік ми його зробили і получився в нас дуже якісний і класний напій, так як всі остальні. Дивіться, що ми робимо. Ми зараз робимо експерименти на 8 літрів, тому що набори наші розраховані на 6 літрів. Але ми тести робимо на 8 літрах. Тобто 4-літровий ємкость в нас залита 42 градуса алкоголь. Ми розбавляємо цукровий спирт, ви можете брати будь-який другий алкоголь. І ми висипаємо всі інгредієнти, заливаємо 4 літра спочатку і заливаємо. Є етикеточка, як завжди, така, щоб можна клеїти і собі фіксувати ситуацію. І ми зараз. Ого. О. Так. Тепер ми закриваємо і на одну неділю ми даємо настоятися. Після 7-10 днів ми його будемо зливати і на ті інгредієнти будемо заливати ще таку саму кількість алкоголю 42 градуса. Потім змішаємо і будемо мати практично 8 літрів готового напою. От за копійки, які ми продаємо ті набори. Ми сьогодні перші на ринку, і я думаю, що нас вже буде дуже тяжко посунути десь на якесь місце там, тому що ми дуже серйозно тим займаємося. Дивіться, як виглядає Чері Бренді. Я от недавно робив, показував. Оце є 6 літрів готового напою, який ми получаємо з таких наборів. Це я взяв без етикетки, щоб ви подивилися на колір. От просто дуже класна получається і така кольорова гама, і дуже класний напій, ароматика. Ну, тобто, то є настоящий крафт, якщо ви візьмете якісний спирт, який ви зробите з цукру, і він не має метилу, і ви його будете використовувати от в таких напоях, ви будете мати дуже гарні, дуже якісні кінцеві набори.
І вони у вас будуть реально продаватися. Тобто ви на таких наборах реально зможете заробити кошти на сьогоднішній день. І немалі кошти. Все буде залежати від того, як ви будете цим займатися, в яких об'ємах і так далі. В нас на сайті під відео є лінк на сайт. Ви переходите, і там в готових наборах буде, от будуть всі ті набори, і буде вже новий напій кавовий віскі. Попробуйте, дуже якісний, дуже класний, получається, нестандартний. Ми завжди стараємося всі наші напої робити такими, щоб вони були ексклюзивними, щоб їх ніхто не міг повторити і щоб вони відрізнялися від всього остального, яке є сьогодні на ринку. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!